Ні.
Ой, який жах!
Їх усіх вбили. Ти знаєш цих людей?
Це люди з мого села. Всі, кого я знала, мертві.
Мені так шкода, Кемі.
Що мені тепер робити?
Неймовірно. Я просто не можу повірити. Не можу повірити, що хтось прийшов сюди і повбивав невинних людей, як, наприклад, в цю людину всадили стрілу. О, і вони навіть вбили жінок і дітей.
Що це було?
Де?
Оце що це було?
Я казав, що не можу повірити, що вони вбили жінок і дітей, як...
Які монстри могли таке зробити?
Саме так, які монстри. Вони прийшли сюди і просто... Ой, вбили цю людину. Неймовірно.
Авантюриста, не смій!
Що не сміти?
Ти що, не шануєш мертвих?
Як ти можеш таке казати? Чи не шаную я мертвих? Звісно, я шаную мертвих. Подивіться, вони прийшли сюди і просто вбили. Подивіться. Вони прийшли сюди з вилами. Бідолаха. Подивіться. Вбили навіть його. А, і він... Так, він мертвий.
Ти знову це робиш?
Що роблю?
Крадеш речі. Крадеш речі у небіжчиків.
Я б ніколи не крав речі з мертвих тіл.
Я буквально бачу, як ти це робиш.
Як ти можеш?
Як ти можеш робити це на очах у Кемі?
О боже, там орки. Дивіться. Там орки. Отам, дивіться.
Де?
Там вдалині.
Що?
Де? Я нічого не бачу.
Прямо.
Ти впевнений?
Я щось не бачу.
Може. А, ні, це дерево. Я щось не бачу.
Так, не знаю, вони були. Можу поклястися, вони були.
Я нікого не бачив.
Боже, вони спритні.
Кемі! Мамо? Мамо! Моя люба, мила Кемі. Я думала, що більше не побачу тебе. Я тут, мамо. Я тут. Хто це з вами зробив? Орки. Їхня броня червоного кольору. Ти знаєш, звідки ці орки?
Знаю. Це орки Шмаргонрога. Але що вони роблять тут?
Будь ласка, подбай про мою Кемі.
Подбаю. Обіцяю.
Кемі.
Проживи гарне життя. Знайди тиху місцину. Будь щасливою. Буду, мамо. Буду.
Epic NPC Man.